Присутні засіданні.
Судове засідання прибули захисник Кацідим Віталій Олександрович та прокурор Макар Олег Юрійович. Обвинувачена Салтан була повідомлена належним чином, однак судове засідання не прибула. Фіксування судового засідання здійснюється за допомогою підсистеми ЗІС відеоконференц-зв'язок. Також додатково повідомляю, що здійснюється трансляція на ютуб-каналі Вищого антикорупційного суду.
Так, Салтан Людмила Володимирівна відсутня. Надійшло клопотання адвоката Віталія Олександровича Кацидима про відкладення розгляду справи. Призначено двадцять шостого одинадцятого Салтан госпіталізовано.
Ваша честь, дозвольте, будь ласка, у мене в клопотанні було вказано, що на час оголошення довідки, на яку я посилаюсь, та місце перебування лікування, прошу не транслювати дану інформацію на YouTube каналі.
Та я ніякий, я, я не називаю діагнозів, я так вийшов.
Третій пункт прохальної частини.
А що там такого в довідці, що не транслювати? Там що, діагноз, чи місце перебування, чи що?
Ваша честь, ваша честь, ну, сам факт звернення і сам факт перебування мого клієнту, не, ну, клієнт не хоче розголошувати дану таємницю, яка є лікарською таємницею, фактично це навіть факт звернення до лікаря.
Лікарська таємниця – це діагноз. Ваша довідка містить діагноз?
Ваша честь, дозвольте, при всій повазі, але все ж таки лікарська таємниця – це навіть факт звернення до лікаря.
Дозволю.
І мій клієнт не хоче, щоб дана інформація транслювалася на YouTube-каналі на загальний.
Так у нас на попередньому засіданні вже транслювали, що перебував в лікарні.
Ваша честь, ну, дозвольте, пане головуючий, якщо припинити трансляцію, я повністю оголошу, де вона перебуває, що за довідка.
двадцять сьома стаття, там немає довідки.
Ну, добре.
Просто під час допиту Браницького ви це робили, ваша честь, коли він оголошував про свої звернення.
Зупинити трансляцію зараз.